Ну що, українці, убедились, що Росія нічого опасного для нас з вами вообще не представляє. Вона всього тут тільки хоче своєю війною це взяти і убити Україну як таку. От вообще. Щоб і духу українського нашого ніде ніякого не осталось. І ради цього вона готова убивати усіх і усе. Потому если даже кого-то физически не уб'є, вона потом сделає все, щоб убити в ньому все українське. А що ж такого поганого в нашій то українськості, а? А там погано все. Сам факт того, що ми з вами существуємо, Росія вже бачить в ньому для себе смертельну опасность. Потому вона просто обороняється. Вона просто защищається, вона чуть ли не жертва.
Путин подписал закон о защите и популяризации русского языка.
Це гамно ще, оказується, защищать надо. От чого його защищать, якщо йому нічого вообще не угрожає? Наоборот, з того моменту, як ви свій язик превратили в оружие, він став реально угрожать усім другим. С другой стороны, нам всегда представляли Россию чуть ли не як эталон построения межэтнических отношений. Я предлагаю согласиться, подивитися і поучиться у них, як все це правильно обустраивать. Ви ж цього хотіли, русские, да? Розказуйте, що для цього надо делать.
Президент РФ Владимир Путин подписал закон о защите русского языка в публичном пространстве. Нововведение требует, чтобы все вывески и информационные таблички на территории нашей страны были на русском языке.
Все, только на русском. Только на нем вообще все. Так а чого ж ви, русские, тогда істерили, коли ми у себе в Україні делали так, щоб у нас теж вивіски українською були? Ви ж, по суті, сейчас делаете то, за що на нас наїжджали, і пішли даже дальше нашого. Потому що у нас там ще возможны якісь варіанти. У них нет. Нет. При цьому Росія, вона ж, я ще раз повторюсь, вона многонаціональна страна, но всі остальні національності, вони должны и обязаны постоянно чувствовать свою вторичность. Їхнє національне може бути только, ну, таким дополнительным, подносящим. Як-то так худо-бедно соседствовать разом с русским, воно може вообще не быть. Пожалуйста. Но русское должно быть обязательно. Учиться.
Другие языки можно использовать только как дополнение. Закон позволяет размещение дополнительной информации на государственных языках республик и других языках народов России, при этом она должна полностью дублировать русскоязычный вариант, быть идентичной по содержанию и не заменять основной текст на русском языке. Применение иностранных языков допускается исключительно при соблюдении условий: обязательного наличия русского перевода, полного соответствия содержания и одинакового оформления, шрифт, размер, цветовая гамма.
Короче, условия такие, чтобы каждый рано или поздно задумался. Да вот это все мне не надо, вот этот клопіт, а?
По суті, дві вивіски одинакові делать, за другу ще й які-то наганяє, потом постоянно получать. Сделаю только на русском, только на нем, и все. И спокойствие більше буде. Русифікація завжди работала такими методами. Русский язык, він не привик ні з ким уживатися. Він як пташеня зозулі, він рано или поздно повикидає всіх рідних пташенят із чужого йому гнізда і гордо останеться сам.
Русским языком нужно гордиться и воевать. Михалков выступил в Госдуме с патриотической речью.
А потім вони не розуміють, чого всі нормальні страны пытаются викорчувати цей їхній русский язык, щоб і сліду ніякого ніде від нього не осталось. Та тому що ви його як оружие используєте. А оружие — це для того, щоб убивати. Якщо ти не хочеш, щоб тебе убили, ти просто обязан обезоружить противника, иначе він тебе уб'є.
Сергей Шойгу. Русский язык – щит против внешней идеологической экспансии. Секретарь Совета безопасности России Сергей Шойгу подчеркнул важность русского языка в противодействии идеологическому натиску извне. Это заявление прозвучало после заседания Совета безопасности, где также обсуждались традиционные ценности, отмеченные Владимиром Путиным.
І щит, і меч. І це от единственный, наверное, в мире язык, який напряму чітко асоціюється з війною, яким вони самым бесстыжим образом всегда воюють. В первую очередь з тими, кого вони вже загнобили і підкорили. Їм ще так як то по інерції позволительно де-то що-то там збоку припеку, як то так при обязательной доминации русского что-то там писать, но тенденция и так понятна, а у нас вона понятна була сразу.
Минпросвет РФ полностью исключит изучение украинского из школьной программы, в том числе на оккупированных территориях.
А от вам і объяснение, чим ми з вами, українці, своїм непослушанням отличаємося від народів, які їм удалось покорити. А тим, що ми не люди. Що, ну, нас не существує, нас нема. Соответственно, позволять нам то, що позволено там їхнім подлапотним народам, цим всім татарам, калмикам, якутам і прочее, прочее, нам такого нельзя. І Росія тут не виновата. Це не її рішення, просто планета як-то так повернулась.
Министерство просвещения России опубликовало на своем сайте проект приказа с изменениями в федеральные основные общеобразовательные программы. 200-страничный документ предусматривает корректировки программ начального, основного и среднего общего образования на фоне изменившейся геополитической ситуации в мире.
А что ж там интересно такого геополитического в мире лет за последние 500 вообще поменялось, что Россия опять взялась за свою любимую справу — уничтожать в українцях все українське?
Нічого ж нового. Ну от нічого абсолютно. Це ж навіть при совке, який ми вважали такою конкретною тоталітарною помойкою, і то українське щось, ну, так ще й непогано проскакувало. І вивіски українською висіли, і можна було спокійно в українській школі вчитись. А у цих все українське під замком і під запретом. І не дай Бог. Ну, геополітична ситуація в мире так помінялась. Ну, іранську ж ядерну програму розбомбили, ну от вам результат.
Главное нововведение касается полного исключения из ФООП блока, посвященного преподаванию украинского языка на всех образовательных ступенях. Существующая программа по украинскому языку утратит силу. Это решение обосновывается изменением геополитической ситуации, отмечается в пояснительной записке к проекту.
Ну це ж все вони делають, як завіряв Путін, ну, ради укріплення нашої з ними дружби. Щоб ми їх ще більше любили, щоб ми їх ще більше уважали. І прям странно, що це не визиває у нас чого-то подобних чувств. І ще більше странно, що коли ми нечто подобне починаємо у себе внедрять, вони ну прям б'ються, колотяться в істеричних конвульсіях. Хоча є вещи, до яких ми не додумаємося, ну от слова совсем.
Из нового школьного учебника литературы вырезали упоминание об украинском происхождении Гоголя. В новых учебниках литературы для российских школ под редакцией Веры Коровиной вычистили упоминание об украинском происхождении писателя Николая Гоголя и в целом об Украине.
Мені, як земляку Миколи Васильовича, знаєте, його чого абсолютно як то і не жалко. Да, я розумію, що там в його время вибору особо то і не було, але Котляревський і Шевченко вибір для себе знайшли. А він чого-то не знайшов, і ото нехрен було на русських старатися. Україну він їм, бачите, популяризував. Допопуляризувався до того, що зараз всю Україну і українців, отак вони сядуть і ножицями з його творчества всю повирізають нахрен. Я понимаешь, це звучить як якийсь сізіфов труд, там цим все просякнуто, що, ну, як якийсь ідіотський анекдот. Це все одно, що взяти із футбола м'яч вирізати, а потім ще й всіх футболістів повирізати. І що останеться? Да? Ну, для русських це не проблема, вони цим не задумуються. Їм аби різати. Убивати і різати.
Экс-сотрудница ответственного за учебник издательства «Просвещение» рассказала, что редакции приказали за 2 месяца убрать из него слова «Киев», «Украина» и тому подобное. В соответствии с этим указанием из текстов новых версий пособий для 5, 7 и 9 классов удалили уточнение о том, что родное село Гоголя, Большие Сорочинцы Полтавской губернии, располагается в современной Украине. А из повести писателя «Ночь перед Рождеством», которую в пособие включили в 2023 году, убрали упоминание об Украине. В версии 2019 года были строки: «Як же, мама, ведь человеку, сама знаешь, без жінки нельзя жить. Есть такие, что имеют жен в Польше, есть такие, что имеют жен в Украине, есть такие, что имеют жен и в Туреччине». В новой версии они удалены. Кроме того, в учебнике для пятого класса подвергся цензуре фрагмент с упоминанием об отношении писателя к украинской культуре. Гоголь познакомился с народной жизнью и бытом украинской деревни, горячо полюбил украинские сказки, песни, предания. Сообщалось в прежней редакции. Теперь слов «украинской» и «украинские» в этом отрывке нет.
Цензурирование коснулось и текста повести «Тарас Бульба», изучаемой в седьмом классе. Из него удалены фрагменты, показывающие зверства казаков в отношении мирных поляков.
Та там кожне друге слово прийдеться вирізати, настільки плотно у нього українська тема йшла. Но для Росії це не проблема, вона таким не заморачується, особливо, якщо ставить на цю роботу тупих і зговорчивих. А такого добра на Росії завжди було навалом.
Новая версия учебника по литературе готовилась тяжело, рассказала Верстке бывшая сотрудница просвещения. Есть президентское поручение написать единые учебники. Искали авторский коллектив для работы, все приличные люди, естественно, отказались, пояснила она.
Откуда у вас приличные люди там еще взялись? Да, не, ну если якісь ще й завалялись, то це їхня проблема. Сейчас посидять без зарплати і быстренько стануть такими ж неприличними, як і всі остальні. То есть нормальними, нормальними. З таким нормальним русским, снобистским, нацистским, ксенофобским отношением до всяких вот этих унтерменшей всяких. Фу.
Хочешь в русскую школу? Учи язык. Родители должны нести ответственность. Плохие новости для мигрантов.
Та на Росії для любого нерусского це всегда одні сплошні плохие новости. Не сьогодні, так завтра. І ну це ж все, вот это все, це ж правильно, русский? Це ж правильно, да? Ну, теоретически, да. Тут багато з чим можна согласитися. Ну, ті, хто живуть у Франції, вчить французьку мову. Ті, хто живуть в Германії, вони просто обязаны знати німецьку. Обязаны, це не обговорюється. Ті, кого з дуру понесло на Росію, так вам і надо. Учить русский. Приїхали в Україну, вчить українську. Но ніде, кроме Росії, тебе при цьому ще не заставлятимуть забувати своє, забувати в обязательном порядке. І наказувати ще тебе за те, що ти остаєшся собою. Так що спасибо даже, русские, лишній раз напомнили нам, хто ви такі, хто ми для вас і чого нам від вас іще ожидать. Хоча ми і так усе це знали, тут нічого нового абсолютно нема. Потому вы будете удивлены, некоторые методы ваши нам даже подходят. Ну, раз вы по-другому не понимаете, и раз воно у вас работает, да, то клин клином вышибают. Мы будем искоренять русский язык, де только можно його вообще викоренить будем. І серйозно будем його викорінювати, потому що це оружие, яким ви убиваєте нас. А нам не нравится, коли нас убивають. Потому мы просто обязаны вас обезоружить, а не сидіть і ждать, коли ви в следующий раз опять прийдете обезоруживать нас. Так, ну і тепер давайте про оружие, реальне оружие і про все, що йому там сопутствує, про нашу війну, яку нам з вами, ну, нам з вами, хлопцям із Збройних сил України, із Сил оборони України доводиться і далі тягти, а ми змушені, повинні і будемо їм допомагати. Ми це робимо з вами, робимо досить непогано. Я вам нагадаю, що ми взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, йому всіляко допомагаємо. Ну, знаєте, тягти отак весь полк по волонтерці — це не така проста задача, ну, якось більш-менш ми з вами справляємося. А цей місяць взяли і не Справились. Я вас вітаю. Ну, там воно, ви ж знаєте, у нас частина місяців бувають такі, ну, прям дуже тяжкі і дуже важкі, і ми їх не витягуємо і перекриваємось там із інших ресурсів, або потім в очікуванні інших приходів від вас якось, ну, можемо десь, як то кажуть, заложитися. А цей місяць от щось воно ніяк не виходить. Я весь цей місяць вам нив, плакався, там просив активніше допомогти. А от це, по суті, вже останнє у цьому місяці звернення. Я <laughs> вам точно скажу, не витягуємо капець. Капець як не витягую, тому в мене дуже величезне прохання, ну, якось піднапрягтись і цей місяць закрити хоча б не з такими дикими мінусами, тому що на нас реально звалилось все. І, ну, і оце все воно коштує ще й чималенькі гроші. І, коротше, ми трішки цей місяць не витягуємо, будемо перекриватись іншими ресурсами, але, ну, давайте якось так серйозно піднапряжемось. Я давайте нагадаю, як усе це робиться. От у вас зараз на екрані два QR-коди. Один веде на банку в Монобанкові, другий веде на конверт в Приватбанку. Це практично одне й те ж саме, де би не жили, в якій країні, який би банк у вас не був. Ви навели свій смартфон, класнули, у вас там відповідна менюшка з'явилася, і ви через свій банк, практично будь-який, я там не знаю, чи є якісь проблеми, чи обмеження, і перевели на банку чи на конверт конкретно 120-го окремо розвідувального полку, яка там так і називається, ви самі усе це побачите. Нічого писати, доповнювати при цьому не треба, воно все йде отак чітко на цільові потреби. Значить, кому оце все незручно, звик до іншого, будь ласка, опускаємося вниз в опис до цього відео або в перший прикріплений коментар, там описані купа інших варіантів. Також є і ці, і банка, і конверт, вони також там є. Крім того, там є, значить, дві картки українських банків, є короткі посилання на ці картки, там же є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець, є наші SWIFT координати. Якщо треба щось уточнитись, будь ласка, зв'язуйтесь зі мною через лічку на Фейсбуці. Я все це читаю, навіть якщо воно там у спам кудись потрапляє. Ну, якщо в цьому спамі нереально спам. Якщо я не відповідаю на спам, то значить у вас спам. Грубо, грубо, але реально кажучи. Значить, крім того, там є наша сторінка на GoFundMe, дуже хороший ресурс для тих, хто живе за кордоном, особливо в країнах, де, ну, може, вам якось не бажано зайвий раз світити допомогу Збройним силам України. Оце от на GoFundMe робите анонімний платіж, і ніхто не дізнається, куди ви перерахували ці кошти. Навіть ми цього не побачимо.
При цьому обов'язково, дивіться, коли оці всі варіанти, які знизу, якщо ви ними користуєтесь, обов'язково, обов'язково зазначайте, кому призначений цей платіж. От, ну, там якось там все, щоб ми розрізняли військові, воєнні платежі, ну там на полк, на розвідку хлопцям, ну, щоб ми чітко розуміли, чи це, можливо, допомога нашому проекту, тому теж так якось і зазначайте там коту Василю на Пахмілон, Ізольді Філіповні на Віскас і там Коляну на нові буси, наприклад. Якось так, що, ну, щоб ми чітко усе це розрізняли. Але тим, хто хоче допомагати нашому проекту і до сих пір допомагає, за що від нас вам окрема подяка. Будь ласка, от там в куточку зараз і посилання вилізе, ставайте нашими партнерами на PATREON. Для того, щоб, ну, робити це регулярно, постійно, не згадувати панічно, робив я це чи ні, один раз підключились до цієї сторінки. Дуже зручно, дуже правильно. І, ну, і зручно і нам, і вам це зручно. Зайдіть, подивіться, підключайтесь до PATREON, там же в описі до цього відео і в першому прикріпленому коментарі там є, ну, такий як мануальчик, як усе це робити, або ставайте спонсором. У нас отут прямо на Ютубі опустились під відео, там є кнопочка «Підписатись», перевірили. Обов'язково перевірили, чи ви підписані на наш канал. Якщо не підписані, підписуємось. Навіть якщо підписані, зайвий раз все одно гляньте, іноді ця підписка злітає. Там же кнопочка «Спонсорство». Звучить усе це спонсорство, там ні, там є достатньо бюджетні варіанти, які ми там розписали від малого до значно більшого. Вибирайте будь-який, і все це теж працює зручно, працює автоматично. І нам спокійніше, і вам, напевно, приємніше. Але зайвий раз нагадую, що в першу чергу ми допомагаємо Збройним силам України, силам оборони України, які, самі розумієте, обороняють не тільки нас, Україну, а реально весь цивілізований світ, да всю планету реально охороняють від цих чокнутих на всю голову. І нормально так обороняють, роблять все, щоб все було Україна. А так і буде, все буде Україна.